Доброго вечора, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт, і сьогодні, тридцятого вересня, у свій двісті дев'ятнадцятий день Велика Вітчизняна війна українського народу проти російських загарбників вийшла на новий рівень ескалації. Мир настане після повного вигнання окупантів та вже за наступного президента Росії. Саме так відреагувала Україна на так звану анексію окупованих областей нашої держави Росією. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Огляд подій на фронтах, де росіян оточили у місті Лиман, сьогодні буде у окремому сюжеті, дивіться пізніше. Отже, сьогодні Росія офіційно провела анексію до свого складу всіх окупованих на даний момент повністю або частково областей України. Це Донецька і Луганська області, де тепер ліквідовані так звані ел де ен ер, а також Запорізька і Херсонська області, які окуповані частково. Ватажки ел де ен ер Душилін і Пасічник, гауляйтери Херсонської та Запорізької областей Сосальдо і Балицький підписали відповідні документи з Путіним та навіть потисли один одному руки. А перед цим оці четверо покидьків сфотографувалися десь у Кремлі на фоні парадного портрету російської імператриці Катерини Другої. І це сигнал тим мешканцям Одеси, які хочуть залишити в нашому місті отой пам'ятник, встановлений дві тисячі сьомого року за кошти організації Россотрудничества. Російський диктатор виступив з промовою, де обіцяв захищати та відбудовувати анексовані території якраз в той момент, коли зе ес у знищують оточених у Лимані російських окупантів. Ага, бачили, знаємо, русские своїх не бросають. Також Пуйло, як опущений, почав звинувачувати держави Європи та США в ескалації війни та навіть провокаціях, хоча слухати його було нецікаво. І зараз ще слід згадати, як свого часу Радянський Союз провів анексію трьох балтійських країн – Латвії, Литви та Естонії. Це трапилося відразу після підписання пакту Молотова-Ріббентропа тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, який, по суті, поділив Європу на сфери впливу для Сталіна та Гітлера. Користуючись тим, що Великобританія та Франція вели війну проти Німеччини і не мали можливостей протидіяти Радянському Союзу, Сталін зробив урядам трьох малих держав пропозиції, від яких було неможливо відмовитися. Вже у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року були підписані так звані договори про взаємодопомогу, за якими і Литва, і Латвія, і Естонія допустили на свої території радянські війська, і фактично вони були окуповані. Згодом у травні-червні тисяча дев'ятсот сорокового року Радянський Союз оголосив їм ультиматуми, звинувативши уряди цих держав у порушенні умов договорів і вимагав дозволити ввести додаткові військові підрозділи та сформувати нові уряди на основі виборів, у яких би брали участь маріонеткові прорадянські партії. Ці ультиматуми були прийняті. Згодом у липні тисяча дев'ятсот сорокового року, після капітуляції Франції, у всіх трьох державах пройшли вибори, які були повністю контрольовані окупаційними радянськими військами. І перше, що зробили новообрані у лапках уряди, це звернулися до Сталіна з проханням у лапках включити їх до складу Радянського Союзу. У Сполучених Штатах не визнали тоді і потім включення балтійських країн до складу Радянського Союзу де юре, але змирилися з цим де-факто. Але потім, і щоб тримати Радянський Союз у тонусі, там існували уряди балтійських країн у вигнанні, і тому нинішні Латвія, Литва та Естонія юридично існують як держави безперервно з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, з періодом окупації. Перед цим у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках Захід буквально проковтнув анексію Австрії та більшої частини території Чехословаччини. Причому процес підготовки до анексії Австрії з боку Німеччини тривав ще з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року за умов постійної ескалації напруженості і завершився ультиматумом від Гітлера до уряду Австрії, який був прийнятий за відсутності реакції інших держав і був підкріплений вводом німецьких військ у Австрію у березні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Після цього шляхом постійного нарощування напруженості, все нових та нових вимог, використання п'ятої колони та погрози війни, Гітлер спромігся ліквідувати Чехословаччину як державу за умов нерішучої політики Великобританії та Франції, які були уособлені на Мюнхенській конференції тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Можливо, сучасний Путін сподівався зробити щось подібне, як тоді зробив Гітлер, але не зміг. І його армія мирного часу була розгромлена зараз вщент у конвенційній війні армією України. Набагато цікавіше спостерігати зараз за керів-, реакцією керівництва України, Сполучених Штатів та НАТО на сучасну російську анексію окупованих територій. В Україні провели засідання Ради національної безпеки та оборони та вирішили якнайшвидше вступати до НАТО. Президент Зеленський навіть підписав заявку на вступ до НАТО за прискореною процедурою, такою, як це було зараз з Швецією та Фінляндією. Нагадаю, що вчора до Києва приїхав з раптовим візитом міністр оборони Великобританії, а перед ним за пару днів була і міністр оборони Франції. Ці візити явно були не просто так. І я гадаю, що на випадок оголошеної Путіним анексії та інших його дій є певний план, і цей план в Україні почали виконувати.
Другим, на кого слід звернути увагу, став президент США Джо Байден. Головне з його сьогоднішньої заяви – це те, що Сполучені Штати будуть визнавати лише міжнародно визнані кордони України, нададуть Україні ще більше зброї і закликають всі інші держави зробити те ж саме – або зброєю, або фінансово, або політично. І судячи з анонсованих вчора та сьогодні великих пакетів військової допомоги, Байден вже перейшов від слов до діла. Позиція НАТО набагато складніша. З одного боку, там ще вранці тридцятого березня, тридцятого вересня цілком однозначно заявили, що застосування Росією ядерної зброї проти України буде вважатися нападом на весь Північно-Атлантичний альянс з військовою відповіддю НАТО. А з іншого боку, промова генсека НАТО Єнса Столтенберга залишає сьогодні нам дуже багато питань. Хоч він і заявив про підтримку України як головну мету нинішньої діяльності Північно-Атлантичного альянсу, але віддав прийом України до НАТО на відкуп голосування тридцяти членів блоку НАТО. І тому цілком вірогідно, що, наприклад, Угорщина, Болгарія чи Італія за російські гроші візьмуть і почнуть блокувати вступ України до НАТО. В Євросоюзі ж, як завжди, обмежилися лише словами про глибоке занепокоєння та засудження дій Росії. Але окремо зазначу наостанок, що Сполучені Штати, Великобританія та Канада вже ввели в дію нові механізми санкцій проти Росії та персонально проти багатьох членів російського керівництва. Ми чекаємо на розвиток подій відносно російської анексії українських територій. Ми стежимо, як відповідає на це Захід і як відповідає Україна. До побачення. З вами був Олександр Вельможко та Рудий. Слава Україні!